Але поки великі уми, скажімо так, домовляються, обговорюють, нам потрібно працювати, продовжувати працювати. В Одесі агентка російської воєнної розвідки палила енергооб'єкти Укрзалізниці, готувала схованку зі зброєю і складовими для вибухівки. За даними Служби безпеки України, жінці 32 роки. Вона отримала завдання зробити схрон біля порту і впіймали її на гарячому, коли зрадниця намагалася покласти туди комплектуючі для вибухівки. Під час обшуку знайшли телефони з доказами спілкування з кураторами з ГРУ російського. Наразі диверсантка перебуває під вартою. Їй вже повідомлено про підозру у держзраді. Загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
068 044 044 1, наш номер у Вайбері. Люди кажуть, боже, в мене щось все повимикалося. Укрпошта – це найгірший сервіс в Україні. Ну, не можу сказати.
Я б не погодилася.
І я б не погодився. Слухайте, є місця, куди тільки Укрпошта і дістається в плані поштових сервісів. Хоча ж далеко це не один. Скільки у нас поштових сервісів? Я знаю 4 поштових сервіси в Україні, якими можна користатися. Укрпошта і ще 3, я знаю. Правильно?